Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: «А піду лишень у поле, подивлюся, як там мої морква та буряки». Та й пішов, іде собі та пісеньку співає. Коли виходить із-за куща заєць. Тоді саме він у полі оглядав свою капустину, чи велика виросла. «О, – каже їжак, – хто пруткий, той уже і на ниві. А ти, – заєць йому, – все кривуляєш, криволапку, і батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий». Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну відмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві і каже: «Ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною бігти наввипередки. Побачимо, хто кого переможе». Заєць як зарегоче: «Ти наввипередки зі мною», а їжак спокійно: «Так, і з тобою». «Ну, добре, – засміявся заєць, – давай бігти». «Ні, – каже їжак, – ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: «І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму». Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже жінці: «Знаєш, жінко, який мені клопіт?» «Який, чоловіче?» «Мушу з зайцем бігати наввипередки». Та й розказує все, як було. «То це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. «Мовчи, жінко, – каже їжак, – якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною». Ідуть вони, а їжак вчить жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю. Та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то й там я йому гукну, а я вже тут». «Добре, – каже їжачиха. Приходить їжак до зайця та й каже йому: «Ну, я вже готовий. То біжімо». От став заєць в одну борозну, їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха.
Я вже тут. Ей, каже заєць, а то що таке? Ану біжимо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тебе тут чекаю. Ти дивися, ану біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. А я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятися зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Ось так провчив розумний їжачок зарозумілого зайця. Якщо сподобалась казка, підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!